Зараз пропоную вправи нейрогімнастики. Виконуємо одночасно двома руками. Перша вправа у нас черв'ячки. Згинаємо свої пальчики в кулачки, показуємо однією черв'ячка, а іншу ховаємо. Ховаємо в долоньку, да? І будемо змінювати. Спочатку робимо повільно, а далі прискорюємось. Наступна вправа – це пальчики обіймаються. Ставимо долоньки одна напроти іншої, з'єднуємо кожен наш пальчик і зараз будемо виконувати такі рухи пальцями перехресні на одну і на іншу сторону. Це вправа доволі таки нескладна. Зараз покажу так вигляд збоку. І почергово пальчики у нас обіймаються. Наступна вправа – це зайчик, лисичка. Але вона така більш складна, я сама ще її, якщо чесно, то вчусь виконувати. Змінюємо. Тут робимо лисичку, тут робимо зайчика. І почергово.